Мирослава Білик грає. Можна цілу команду біликів зібрати. Маніжку? Да. Стань, зелений. Ліги. Нагадую вам, що перед цим зустрічався Мірон Юнайтед за Гетьман Київ. Там Мірон Юнайтед здобув перемогу за рахунком 5, грає свій перший поєдинок. Кирило Шевченко виконує цей стандарт, простріл на Антонку, знаєте, ледь не відбулося зріз протистояння, і морально, і фізично, і в організаційному плані, той здобуде перемогу. Тобто в цілому дві команди, між якими можемо поставити знак рівного моменту. М'яч опиняється Олександр Зайчук. А отут момент який є. Леонід Коровченко класно пробиває по воротах. Для DATA.BET не стається. Зараз вся надія на Олександра Зайчука. Чи вдасться йому все ж таки відбити це пенальті чи ні. Отже, розбігається Мирослав Білик. Удар! 1-0. STM Kyiv. Хринюк по флангу. Проходить пас на Мирослава Білика, але тут відбір від Володимира Муляра. Курдас, Курдас, Курдас на Ільченка. Златан з м'ячем, Златан! Златан у справі 1-1. STM, перепрошую, від гравців DATA.BET, Єльченко забиває. Ну і бачимо, дата буде дуже цікава. І той, хто ще не встиг приєднатись, приєднуйтесь, тому що пропустите дуже багато момент, який рятує свою команду Зайчук. Не знаю. Кирило Шевченко пробиває по воротах. Там Зайчук згоден. Златан у справі має бути. Тож чекаємо, чекаємо, коли легендарний гравець Мілану, Інтера, Ювентуса, Аякса. Вдасться зараз. І чи взагалі вдасться відновити паритет? Орлов на ударній позиції. Ні, навіть Орлов виводить на ударну позицію. Таким от розвитком подій. Владислав Подпередок. А, все, я зрозумів. Рядок. Далі на Павла Горлова. Горлов, простріл, перехоплення. Білик, ну як зараз втрачає м'яч в штрафному майданчику. І 4-1. Ось так, фактично подарував цей момент своїм суперникам.